Вітаю, друзі, вісімнадцяте липня. Три епізоди однієї безкарності, коли мобілізація вбиває. Війна змінює країну. Вона вимагає сили, дисципліни і рішучості. Але те, що сьогодні відбувається в Україні під виглядом виконання плану мобілізації, це вже не просто викривлення закону, це деградація державності. Далі про три епізоди з останніх днів. Усі реальні, усі страшні і всі про смерть, знущання та цілковиту безвідповідальність. Епізод перший. Автобус смерті. Мобілізованого чоловіка, якого дві військові частини поспіль відмовились приймати через хронічні хвороби, врешті забив на смерть представник Т Ц К. Просто в автобусі, просто на очах інших військових, просто за те, що той начебто неадекватно поводився. Мав алкогольну залежність, варіоз, травмовану ногу, проте лікарська комісія без жодних застережень визнала його придатним. А далі ганебна круговерть. Один навчальний центр відмовився його оформлювати, інший теж. І от чоловіка повертають до Києва в складі групи відмовлених. В автобусі повертаються до Києва у цій групі. В автобусі він випив енергетики, начебто почав нервово поводитись. Реакція – не вмовляння, не стримання, не допомога, а побої. Представник Т Ц К спершу бив Н в обличчя, потім застосував шокер, потім бив головою об підлогу, потім стрибав на грудну клітину знову і знову, і все це перед очима інших офіцерів, які мовчали, тобто кругова порука. Вони не зупинили, не втрутились, не доповіли командуванню. Коли автобус повернувся до столиці, тіло Н просто витягли з салону і кинули на плацу. Він лежав просто неба. За деякий час медики лише констатували смерть. Причина – поєднана травма голови та грудей, переломи ребер, розриви органів.
Сьогодні під вартою лише один, той, хто безпосередньо завдавав удари. Але як же всі інші? А як же ті, хто дозволив це? Ті, хто не зупинив, не підняв тривогу, не заявив про злочин. Вони не свідки, вони співучасники. І поки ці співучасники далі працюють в системі, трагедія повториться і не раз. Епізод другий. Одеса. Жінка, асфальт. сімнадцяте липня, вчора, Одеса. Посеред білого дня жінка кидається до буса Т Ц К, намагаючись не дати забрати свого чоловіка. І знаєте, що трапляється? Військові просто починають рух. Бусик рушає, а жінка, яка тримається за двері, падає, кілька метрів її тягнуть по асфальту. Так не поводяться навіть з тваринами. Так не можна поводити з людьми. Але це сталося. Ось відео.
Пидоры, чтобы вы были прокляты, блядь! Блядь!
Т Ц К, звісно, засудив інцидент, пообіцяв перевірку, висловив стурбованість. І все. Ми ж уже це проходили, коли б'ють, проводять перевірку, коли калічать, обіцяють відреагувати, а потім нічого. Порушень не виявлено, не встановлено фактів, і співробітники, які тягають жінок по асфальту, наступного ранку знову виходять виконувати план, займатися людоловством. Бо система не карає, вона виправдовує. Епізод третій. Міжнародний скандал. Угорець, якого побили до смерті. Йофес Шебештен, закарпатець, етнічний угорець, помер шостого липня. Угорщина заявляє, що його побили працівники українського Т Ц К, коли він відмовився служити. Офіційно Будапешт каже, чоловіка силоміць затримали, відвезли до військкомату і били залізним прутом. Потім його рідним повідомляли, що все гаразд, а через три тижні він помер у лікарні. Реакція Угорщини була миттєвою. Міністр закордонних справ Петер Сіярто прямо звинуватив Україну в полюванні на людей та закликав Євросоюз ввести санкції проти українських посадовців. В Угорщині вже заборонили в'їзд трьом представникам посадовцям, відповідальним за мобілізацію. Йдеться про начальника управління персоналу штабу командування сухопутних військ України полковника Віталія Ткаченка, командувача військ оперативного командування «Захід» бригадного генерала Володимира Шведюка та директора Департаменту мобілізації Міністерства оборони України полковника Романа Юзвенка. Запам'ятайте ці прізвища, друзі. Українські сухопутні війська своєю чергою заявили, що чоловік мав українське громадянство, був мобілізований законно і помер від тромбоемболії. Мовляв, жодних слідів побиття не було. Але ж причини, які призводять до загибелі чи вбивства, це не завжди про сліди. Це ще й про передісторію, обставини, контекст. Якщо людина потрапляє до шпиталю після перебування в Т Ц К і через тижні помирає, це може бути не просто збіг. Та й приховати побиття могли. Чи будуть зміни? Новий міністр оборони Денис Шмигаль вже встиг заявити, що так, мовляв, є випадки бусифікації, але загалом мобілізація проходить за планом. Це цинізм найвищого гатунку. Бо мова вже не про випадки перевищення і не лише про перевірки службової дисципліни. Мова про реальні смерті, про вбивства, про катування, про систему, яка більш схожа на каральну машину, ніж на оборонну структуру. Коли військові частини відмовляються брати хворих, але Т Ц К усе одно виконує план, це не про армію і не про захист держави. Коли жінок тягають по асфальту, а потім кажуть розберемось, це не мобілізація, це полювання. Коли держава не розслідує загибель громадян, а міжнародні партнери вводять санкції проти українських чиновників, це ганьба, це днище. Поки тиранів залишають працювати далі, а мовчуни лишаються в строю, жодна перемога на фронті не зможе перекрити гниття всередині. Та й перемог бути не може, бо мотивацію вбивають оці людолови, бо е, вбивають бажання захищати країну. Можливо, це робиться навмисно. Можливо, це навіть диверсія. Навіщо? Вони не воюють, вони йдуть в С З Ч.
Війну перетворили в бізнес. Вчора повідомили, що домовляються з іноземними партнерами, щоб вони тут випробовували будь-які зразки зброї. Будь-які зразки зброї, полігон, нашу Україну, нашу матір, наш садок вишневий коло хати перетворили на гулаг вишневий коло хати, ще й полігон з поліцаями у вигляді Т Ц К. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.